Із 1 вересня в закладах освіти Броварської громади має розпочатися освітній процес. Проте прийняти учнів зможуть лише ті установи, які гарантуватимуть безпеку здобувачів освіти та персоналу.
Сьогодні у нас в загальноосвітніх школах записано 17 450 дітей, із них 30% готові ходити офлайн. Планують закінчити все.
Міський голова оглянув території навчальних закладів та всі приміщення.
З педагогічного
Та першочерговим стоїть питання безпеки дітей та облаштування укриттів в ліцеях, які повинні бути забезпечені не менше ніж двома евакуаційними виходами, туалетами, місцями для сидіння, освітленням, запасами питної та технічної води, засобами зв'язку та медикаментами. До 1 вересня адміністрації ліцеїв мають обмаль часу, аби виправити всі недоліки.
Ми сьогодні готові до змішаного надання послуг по навчанню, тобто і офлайн, і онлайн, і наші педагогічні працівники до цього готові.
Якою саме буде форма навчання, вирішують батьки школярів, і їхні думки з цього приводу розділилися. Половина батьків обрали для своїх дітей змішану форму навчання, а між очною та дистанційною вибір дорослих розділився майже нарівно. Одні категорично налаштовані проти очного навчання, тоді як інші переконані, дітям необхідно здобувати якісну освіту та контактувати між собою. А деякі ще раз думають, приходять до школи з дітьми та особисто перевіряють умови для перебування своїх малюків.
Робимо все для того, щоб в першу чергу зберегти безпеку і безпеку наших учнів, наших дітей.